Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу, юридична компанія «ДОМПРАВО», адвокат Володимир Клим. Ведемо роз'яснюючу роботу серед населення щодо їх помилок відносно нерухомості, спадкування, сімейних питань. Тема відео стосується того, як коли купуєш будинок чи земельну ділянку в якомусь населеному пункті, що потрібно обов'язково зробити і що не стосується юриспруденції. Для глядачів каналу, які дивляться це не в YouTube, в нашому YouTube по кожній підтематиці створені плейлисти. Людина, яка лінива, нікуди не хоче йти, не хоче платити комусь, так може обійти всіх адвокатів і нічого не дізнатися. Тут ви дізнаєтеся набагато більше, якщо будете уважно передивлятися це відео. Тому купуєш будинок, що спитати сусідів. Декілька разів за свою там практику, яка складається з багатьох років, стикався з такою ситуацією і декілька разів, ну, не буду казати сотні, але так добрий десяток, брав участь у спорах, де сусіди готові вбити один одного. Навіть в одній справі собак спускали один на одного заради межі. А виникла дана проблема через те, що живуть два власники, один з них продає комусь молодому, активному, соціально продвинутішому, і той викликає землемірів. І виявляється, що старий сусід наїхав на його землю на пів метра, на метр, на півтора метра. І тоді починається Кайдашева сім'я. Дивилися таке, чи в шкільній програмі включений твір. І забори ставлять, забори ламають. Подивіться в реєстр судових рішень, що там відбувається, скільки часу тривають судові спори. І чому виникла така проблема? Тому що коли новий власник, от потенційний, має бажання купити квартиру, будинок, та встань, пройдися по сусідах, попитай, чи є тут якісь спори з межою. Не вір бумагам. Якщо вже на то пішло, виклич землеміра, землепорядника, визнач, де тут межі і чи нема проблем. Це вартує якихось коштів, але це вартує, по-перше, добросусідських відносин. Спитай сусідів, чи є спори по межі. І ти побачив, забив там колики ті землепорядників, пожав руки, і проблеми нема. Тому Тому рекомендація. Купуємо будинок, з'ясовуємо по межам в сусідах, замовляємо землевпорядну організацію, перевіряємо межі. Те саме варто зробити, якщо там земельні ділянки щодо газу, електромережі. Інколи сусіди ставлять трансформатор, вам продавець обіцяє, да, тут дивися, трансформатор підключиться. А виявляється, за це великі гроші треба платити, бо він у приватній власності чи ще якийсь. По межах. Хоче забор ставити, а тобі тут кажуть, та ні, дорогий, посувайся, чи тобі від тебе сусід украв. Щоб цього всього не виникало, переміряємо, перевіряємо і живемо собі спокійно в добросусідських відносинах. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.